Всім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт, е, як можна зробити ковбасу із замороженого м'яса в домашніх умовах, да, по типу Дрогобицької. Ну, класичний рецепт я ніколи, напевно, не зроблю, тому що я не технолог, а буде такий рецепт по, по моєму стилю. Е, Перед тим, як почати готувати ковбасу, треба деякі знати нюанси. Да? Наприклад, про м'ясо. М'ясо завжди должно бути дозрівше. Це ви, мабуть, чули вже не один раз ні від, ні, ні від одного блогера. О, але заморожене м'ясо, да, наприклад, з ним трошки є деякі нюанси. З нього можна зробити ковбасу, але перед заморозкою воно повинно дозріти. Тобто ви заморажуєте м'ясо не сразу після забою, а щоб воно хоча б дві-три доби полежало у вас в холодильнику при температурі там плюс три, плюс чотири градуси. У нас зачасту м'ясо це домашнє, да, свинина, не оця промишлена свинина, а домашня. З неї є теж великі проблеми при виготовленні ковбас. Чому так? Е, свинина, яка промишлена, да, оце що на фермах, е, вона, скажімо так, у ній дуже багато видно якихось добавок, чи я не знаю, тому що я колись пробував з магазинного фаршу зробити ковбасу, дуже просто робити. Коли її фарш починаєш вимішувати, він просто робиться такий, як клей, геть розбивається волокна. З домашньою свининою, наприклад, я з говядиною не працював, не знаю, з домашньою свининою набагато тяжкіше це зробити. Воно похоже по структурі таке, як дике м'ясо, да, як дичина. О, чого так? Я колись дивився там одного технолога, він говорив, що, ну, не будемо в біохімію вдаватися, що просто м'ясо диких тварин, да, і свійських, у них при забої там якісь проходять хімічні процеси в м'ясі, що воно потім не таке пригодне для приготування. І е, треба буде додавати обов'язково фосфати, тому що не додати фосфати, ковбаса у вас не вийде, у вас вийде котлета в оболочці, все. Е, Для того, щоб, скажімо так, зробити ковбасу з мороженого м'яса, е, його треба розморожувати в холодильнику. Тобто не швидко, не так, що ви його достали, положили на кухні, і воно у вас там за дві години розмерзлося і пустили його на фарш. Ні. Його треба положити у холодильник, щоб воно там розмерзалося. Це дуже немаловажно. Наприклад, я хочу зробити ковбасу, да, по, по типу Дрогобицької, але в Дрогобицькій в класичному рецепті ріжуть м'ясо квадратами, да, частину, частину перемелюють. Я трошки роблю по-іншому. Я ріжу не квадратами, а ріжу такими ніби слайсами. Ну, зараз я буду нарізати і покажу вам, яка це буде нарізка. М'ясо просто в мене в даний момент ще підморожене, і його буде легше нарізати такими більш тонке, тонкими слайсами. Воно потім, домашня свинина, її швидше з неї зробить фарш. Оцей, ну не фарш, а вибить білок, клійковину. Тому що з великих кусків, з домашньої свинини, ну проблемно це зробити, повірте, я вже не раз це робив і знаю, про що говорю.
Так що зараз будемо нарізати, буду показувати, як я нарізаю. І потім далі покажу, як буду вже вимішувати фарш і як, яка, як відрізняється домашня від е, недомашньої свинини. Так, приступимо до, нарі- до нарізання. Да? Дивіться, от воно ще трошки не геть розмерзлося, воно розморожувалося в мене в холодильнику. Воно вже не кам'яне, але ще й цей. Не, ну, вже не таке морожене, що піддається хорошо нарізки. Дивіться, я нарізаю ось такими, бачите, тоненькими слайсами. Я ще ще його поріжу. Ну, я зараз наглядно вам покажу, щоб не займати ваш час. Ось я порізав його ось такими кусочками, тоненькими, бачите, ну воно не товсте. Потім ще буду розрізати ось на такі, ось такі, наприклад, шматочки, ось такі. Ось на такі шматочки. Для чого я це роблю? Оця структура м'яса буде в ковбасі в самій, вона буде досить, досить, досить така, знаєте, ну, як, як ветчина, наче такі кусочки ветчини будуть. О, тому що великі куски, я вам говорив, що важко буде вимішувати фарш і робити з нього цю білкову масу. Е, скажімо так, частину десь приблизно половину на половину я роблю. Половину роблю ось такими шматочками м'яса, да, а іншу половину перемелюємо на м'ясорубку або перебиваємо на куфері. На куфері мені більш подобається, тому що коли м'ясо перебите на куфері, воно рублене виходить, воно не, не мелене, а рублене. Тому що зачасту проблеми м'ясорубок в, в домашніх битових, вони погано мелють фарш. Із них виходить тоді не зовсім те, що потрібно. А от куфер домашній, да, трошки краще. М'ясо ми нарізали. Ось це те, що ми різали шматочками, да, ось таке воно ось у нас виходить. А це те, що ми перебивали на куфері, да, воно ось, ну, такими теж, воно не, не мелене, а розбите такі, воно крупніші куски. Після того, як ви нарізали м'ясо і перебили його куфером, воно у вас нагрівається. Воно не должно пересягнути порогову температуру в десять градусів. Все, більше десяти градусів підніметься, ковбаса не, не вийде. Вона не буде така злипша і вона, ну, не вийде в неї сочності, вона буде суха. Просто як котлета. Що я роблю? Я після того, як розбив куфером, да, або порізав, або помолов, я беру пакети обичні, оці такі поліетиленові, туди складаю м'ясо, його пластом отак розпласкую, щоб воно тоненьке було. І в морозилку швидко закидаю, щоб охладити його десь до нуля, до плюс один. От в мене зараз тут стирчать градусник, да, і то есть можемо бачити, що в одному нуль, в одному плюс один температура фаршу. Просто для чого це я роблю? Для того, щоб увеличити час вимішування. Бо ми зараз будемо вимішувати, і як я говорив, що з домашньої свинини важко вибивати білок. Вона сама груба по собі, да, і з нею важко вибивати білок. З магазинної Білок набагато швидше вибивається. І щоб збільшити цей період, щоб можна було вимішувати до образування білкової маси, охлаждаємо до нуля. Можна навіть там, от ви чувствуєте, щоб якщо чуть-чуть наче пришерхає м'ясо в морозилці, можна починати працювати. Я саме перше почну вимішувати це крупне м'ясо, тому що з нього буде вибити білок важче. За цього перебитого, да, от по типу фаршу, з нього буде легше вибивати. Тобто ми його зараз поставимо в холодильник, щоб воно в нас не нагрівалося. І займемося з цим ось рубленим, да, нарізаним м'ясом. І під час цього, як вимішуємо, обов'язково контролюємо температуру. Зараз я це приберу в холодильник, щоб воно в нас не нагрівалося. І вимішую я в два етапи. От починаємо ми з того, що, допустимо, в мене спеції тут відважені. Да? Ось бачите, відважені спеції в мене, я на то і на то відважив. Що сюди входить? Тут у мене входить нитритна сіль, я беру двадцять грам на кілограм, розчитую, да? І плюс до того додаю фосфат два з половиною грами на кілограм фаршу, на м'ясо. Для чого додаю фосфати? Я повторюю вже другий раз. Тобто м'ясо, особливо свинина домашня, вона специфічна і вона не буде так злипатися, не буде сочності, вона може бути брак у вас. Щоб цього не було, треба додавати фосфати. І плюс до того в мене там збор спецій, да, називається вона Дрогобицька. Я перший раз її купив, ці спеції, хочу попробувати, яка вона буде. Я брав в одному, в одному магазині спеції, друга назва, там мисливська, кабаноси, здається, такі я брав. То мені дуже сподобалося те, що в них тут вже підібране все, не треба грамуватися спеціями. Просто взяв, одважив на кілограм м'яса і засипав, і перемішав. О, в мене тут одважено, я зараз це все сюди всипаю у фарш, да, і починаю вимішувати. Е, під обичними медичними рукавицями в мене знаходиться тепла рукавиця, тому що м'ясо холодне, і його, коли вимішуєте, дуже швидко замерзає рука. Це перше. Друге, що ви своїм теплом руки зігріваєте також м'ясо. І ви додали туди сіль, спеції і вимішуємо. Вимішувати треба довго. Я зараз буду вимішувати поза кадром, тому що це буде вимішування, ну, не одної хвилини. В кого є фаршемес або тістомес, це дуже було б хорошо, тому що в мене його ще немає. Ним набагато швидше вимішувати м'ясо. Да? І, скажімо так, от я вимішую, я чую там по температурі приблизно руку вже я знаю, яка у мене температура м'яса плюс-мінус. Як я тільки почую чуть-чуть зміну температури, я сразу беру, міряю градусником. Ну, то есть періодично треба градусником приміряти температуру. І отаким От вам треба вимасірувати його. От, ну, зараз ще не видно, от бачите, чуть-чуть такі, наче є, воно тяжі біленькі. Ну, може, на камеру не видно, але вони появляються. Його треба вибивати, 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 і воно почне робитися така консистенція. Ну, хто знає, фарш, як вимішуєте обичний на котлети, да, от кажуть, отбить фарш. Ну, от принцип такий же самий, щоб вибити білок. Оцей білок буде матриксом, клеєм, щоб склеїти ось ці куски м'яса. І ми будемо потім виб'ємо ще той перебитий фарш, ми його соєдинимо і вимішаємо. Якщо у вас температура, ви бачите, підходить там уже вісім градусів, не грайтесь, сразу його опять в пакет і опять в морозилку, але щоб він не замерзав, тому що буде замерзати, теж будуть деякі нюанси, потім можна отримати брак. Так, ну я думаю, зараз зупинимося, я буду далі вимішувати, щоб менше займати вашого часу. У нас фарш, ну, от, от, дивіться, він починає трошки злипатися, і він робиться густий. Такий, знаєте, як тісто місите, воно от таке туге наче робиться. От так зараз у нас починає робитися фарш. І пора сюди внести воду. Для чого? Для того, щоб, скажімо так, воно швидше розбилося, оце все, оцей білок розтворився. І плюс до того ми ще охолоджуємо, скажімо так, саму сировину, тому що вода у нас практично почала замерзати. У морозильник ми положили, вона опустилася до нуля, практично починає замерзати, у ній вже є кристалики льоду. І плюс до того у вас ковбаса буде сочніша, тобто м'ясо должно випити. Я що роблю? Я беру сто грам на, получається, на кілограм фаршу приблизно, ми можемо зв'язати. І я додаю сюди і починаю вимішувати. У мене тут виходить два кілограма м'яса, я двісті грам, там майже двісті грам води додаю і починаю вимішувати. Вона, ця вода, зараз почне просто впитуватися в м'ясо. Так, той фарш у нас вже почав нагріватися, підходить температура там дев'ять-десять градусів. Ми його відправили в морозилку, хай воно зараз підхолоне. Достали цей фарш, він у нас виходить зараз нуль плюс один температура. Я додаю сюди спеції теж наважені, да, то есть і сіль, і фосфати, те ж саме, що і тут. І починаю вимішувати. Починаю вимішувати, ну і сразу додаю льодяну воду. Сразу додаю, щоб воно легше, швидше розбилося. І ця вода, зараз її просто м'ясо оце вип'є. Розмішуємо, розмішуємо. Так, дивіться, воду фарш випив. І бачите, який він робиться. Він робиться тягучий. Це я його вже мішаю хвилин десять не менше. Якби це, я ж вам говорив, опять же ж повторяюся, якби це була промишлена свинина з ферми, вона б вже була б готова. А ця ще не готова. Вона, фарш должен бути такий, зробитися воздушний і клейкий. Бачите, вже нитки появилися в ньому, він тягнеться, якщо вам видно на камеру, от коли я розриваю, такі є невеличкі тяжі. Ну це його недостатньо, його треба вибивати далі. От в чому проблема домашньої свинини?
Що вона не має от неї такої клейковини, вона суха, наче сама по собі. От коли я додаю фосфатів, я заганяю туди ще воду для того, щоб вибити цей білок. І, ну, інколи, коли в мене є час, я розполагаю часом, то я е, фарш, наприклад, або м'ясо у шроті, да? Шрот — це такими кусками ріжете м'ясо і просолюєте його зарані. От ви, наприклад, сьогодні просолили, а завтра тоді вже мелите фарш і з нього починаєте готувати вже ковбасу. Коли просолена сировина у вас, з неї трошки швидше вибивається білок. Ну, це я замітив таку тенденцію, особливо з домашньою свининою. Е, два фарші. Той, що крупний, і той, що мелкий. Да? Ми їх підхолодили, тому що вони почали нагріватися, ми їх холодили. Зараз температура приблизно плюс два градуси. Ми зараз ці два фарші вместе ось так будемо вимішувати. І, скажімо так, опять підніметься температура в нас до восьми градусів, і я думаю, що на цьому ми вимішування вже завершимо. Я думаю, що воно буде нормально. Ось ви навіть бачите на моїх очах, яка консистенція, да, получається. Воно тянеться, воно клейке, воно ще, ще більш, буде більше ця, скажімо так, маса ставати більш густіша, така як тісто. І буде така липнуть. Да? Е, Дивіться, фарш у нас виходить такий, що він тянучий, бачите, він такий липкий, тянеться, волокна такі між ним є. Ну, просто на камеру ви, може, не побачите. Там є такі мілкуваті, такі, наче клеїться м'ясо одне до одного. Зараз ми наб'ємо у шприц і будемо набивати батончики. Підготували ми оболочку, колагенова оболочка на сорок п'ятий діаметр. Крайки ми з цієї сторони зав'язали, да, оболочка була замочена в воді. Із цевки видавлюємо повітря, щоб не було. І одягаємо цевку на цевку оболонку і зараз будемо набивати. Давай. Старайтесь набивати плотненько, щоб самі батони були плотненькі. Але дивіться, щоб ваша оболонка не лопнула. Тому що оболонка буває рветься. Хорошо. Зараз ми всі понабиваємось так і потім покажу, як, як зав'язую самі ковбасні вузли. Набили ми батончики. Зараз візьмемо, зробимо ковбасні вузли І будемо підв'язувати ось цю частину. Отак беремо пальцями, піджимаємо. Стараємося якомога більше сплотнити її. І вузол затягуємо. Наступний вузол, який ми накидаємо ковбасний, ми підтягуємо ближче, да, ось сюди до м'яса, щоб вона у нас була трошки плотніша. Ну, повністю, скажімо так, плотно ви її не зробите. Все одно у вас будуть якісь пори всередині, тому що на заводах там ковбасний сам шприц, він йде, ну, як, я не знаю, який він там, ну, вроді як вакуумний, що він вибирає ці пузирки воздуха. Ну, в домашніх умовах, я думаю, це нереально. І все одно, якщо буде там якась пора, нічого страшного. Пов'язали ми вже ковбаску, почіпляли такі петельки. Купляю я їх у таких упаковках, ось я готовий вже, щоб самому не в'язатися. І є у нас такий ручний кліпсатор, і до нього кліпси. Тобто береться кліпса, да, оця вірьовочка, і сюди до хвостика кріпиться, ну, щоб можна було підвісити у коптільні, коли будемо коптити. Так що зараз ми її вішаємо в холодильнику на полках, там, ну, у нас решетки, ми підвісимо, і хай вона висить, сплотняється, а завтра будемо потім коптити вже у термокамері нашій. Ковбаса, ту, що ми начиняли, повисіла в нас у холодильнику, під своїм весом вона сплотнилася трохи. Потім ми її достали з холодильника, да, вона висіла там приблизно дванадцять годин, ніч. Ми її достали, положили на кухню, щоб вона трошки отеплилася. Да. Зараз ми її повісили в коптільню для того, щоб її обсушити. Покажи. Зараз вона в нас висить, бачите, вона така сірого цвіта, вона зараз обсушиться, стане більш така коричневого цвіту. У нас температура в коптільні на обсушці сорок п'ять-п'ятдесят градусів ставимо ми. Вона зараз всередині буде отеплятися і обсихати. При обсушці у нас должен бути відкритий виход. І отут ось у нас вход. Ці всі отверстия, да, вони зараз відкриті шибери. Ковбаска у нас підсохла. Е, а ну, покажи. Дивіться, вона, бачите, трошки почала міняти колір. Вона робиться коричнева така. І вона сухенька. Коли ви її пробуєте, вона суха. І ці хвостики ось шелестять. Чуєте? Значить, вона суха. Все, можна тепер піднімати температуру. Я піднімаю температуру зараз до вісімдесяти градусів для того, щоб її обжарити, їй задати колір. І в цей момент, коли я задаю колір, я даю дим. Дим я даю приблизно десь півгодинки, не більше, більше не потрібно. Ну там хвилин сорок максимум. Ковбаса у вас сама по собі смачна за рахунок спецій і м'яса.
І, скажімо так, зараз набереться, ви не, ну, якщо ви підняли температуру, сразу не підпалюєте. Хай підніметься температура в коптільні, вона чуть-чуть по-, обігріється на цій температурі вісімдесят градусів, потім включаєте димогенератор. І при тому, е, вже як включаємо дим, ось ця труба виход буде відкрита, то й нижній шибер буде закритий. І так ми прокоптимо десь хвилин тридцять, ну максимум сорок. Більше не потрібно, бо буде перекопчена. Ковбаса і так смачна, і ми їй просто даємо трошки аромату диму. Так що зараз в мене нагріється коптільня, я запалю димогенератор, прокопчу і далі покажу все. Ось ковбаска в нас після тридцяти хвилин копчення ось має такий колір. Дивіться, трошки є деякий нюанс, ну, якщо буде видно щось на відео, де ближче до вентилятора, бачите, більш така красивіша корочка. Тут ось трошки вона ще не геть завітрилась, така вона коричнева, але трошки з відтінком, з таким більш сіруватим, білісуватим. Ну, це із-за того, що в мене зараз немає часу. І, скажімо так, я трошки швидше почав коптити, чим треба. Треба було б довше подержати її при температурі, без диму, без нічого, щоб вона мала ось таку красивий такий колір. Ну, мені, на жаль, нема коли цим займатися. Воно трошки, звісно, відрізняється, але це не критично. Ми прокоптили, дали їй трошки, скажімо, диму. І зараз я вставлю градусник, подивлюсь, яка там температура, і буду ставити сюди каструлю з кипятком всередину. І туди ставити всередину, вкинув кипяток, кипятильник, для того, щоб дати пару. Поставив каструлю всередину з кипятком, воно вода кипить всередині, там кипятильник. Пар сюди піднімається і буде варити ковбасу. Ось така ковбаска в нас вийшла. Ми нагріли її всередині до шістдесяти восьми градусів. Зараз ми її вкинемо в холодну воду, щоб вона схолонула, щоб, для того, щоб вона краще чистилася і довше хранилася у нас в холодильнику. Ще забув сказати такий нюанс, коли я коптив, варив, точніше, всі шибери, верхні і нижні повинні бути закриті. Дивіться, завершили ми вже приготування цієї ковбаси. Ми її скоптили, потім на пару зварили. Вона у нас полежала більше доби, щоб вийшов лишній трошки цей запах диму. Вона трошки ще підсохла. І тепер можна показати вже її в розрізі. Тобто зразу свіжу після копчення не, нежелательно їсти, вона не сильно смачна. Да, ми там за кадром ще робили декілька видів ковбаси. Ось така в нас мисливська вийшла, да, дрогобицьку, ту, що ми показували. І тут, ну, вона називається краківська, але тут рецепта краківського немає, там просто спеції, збор краківської спробуємо. Ну, хочу розрізати, показати вам, да.
І ще нюанс, там, де я показував, що я спішив, мені не було коли повністю висушувати. Коли не повністю висушена ковбаса, ось такі можуть бути нюанси, що оболочка трошки наче відходить і вона гине геть крашена. Бо тут, бачите, де краще підсохло, у неї красива оболочка, а тут, де погано підсохло, може бути таке. Ну, коли ви готуєте для себе, це нічого страшного, коли ви готуєте на продаж, то учитуйте ці нюанси, треба трошки довше буде під, підсушувати. Так, зараз ми її розріжемо і покажемо, яка вона в нас на розрізі. Ось така вона у нас в розрізі. Ось така. Ось. Це в нас Дрогобицька. А зараз розріжемо ось цю ковбасу. Просто тут це дуже крупного було, ну, ку- ку- великі крупні куски, а це ось теж рублено, все нарізане ножем було. Хочу розрізати, показати цю. Ну, це трошки мілкіша була, але теж вона крупна. Ось. Коли ви ріжете е, ножем, у вас будуть в будь-якому випадку пори. Е, коли ви берете е, до цього фаршу, додаєте фарш мелений на м'ясорубці, оці пори всі будуть забиті. Вона у вас буде більш монолітна, більш рівномірна. Е, Мені більше подобається рублена ковбаса, більш крупна, вона більш сочніша і більш така насичений м'ясний вкус. Мелена, вона теж по-своєму смачна, але рублена, повірте, набагато смачніша. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Якщо є технологи, там, може, підскажете якісь нюанси. Все, всім пока.